Мене нема, мене нема, мене нема, мене нема. Десь я не рухаюсь, мене не побачить. Він реагує тільки на рух. Він реагує тільки на рух. Якщо я не рухаюсь, він мене не замітить. Головне не рухатись. Він мене не побачить. <laughs> А отак. <laughs> А отак щас хтось получить по шляпі. Соло! Соло! <laughs> Хто пиздів на мене? Хто пиздів? Хто пиздів? Як же ж легко. Давай сюди, братуха, все, що маєш. Хто пиздюнькав? Легесенько. Але свариться.